Друзі, перші про головне поїхали. Феєрична історія, пише військовий Микола Ляхович. Далі мовою оригіналу. Добре, лише що Сергій Наєв, генерал, а не солдат, як викривач єрмаківської корупції Дмитро Штанько, якого нібито вбили на фронті. Ось що про Штанько говорив Червінський.
Намагаються їх посадити, схарчити, знищити. От, до речі, цей Дмитро Штанько, який записував чи не записував, вже він покійний, він загинув. Я знаю, як його переслідували, він мені ділився зі мною, що його переслідувала військова контррозвідка, ловила, вилавлювала і особисто взяли його, завезли на передову в Бахмут. І він же ж в перший день тільки приїхав, поклав свою торбу, попав сразу на спостережну позицію, яка була вскрита росіянами. І коли вони кажуть, ми втрьох зайшли на позицію, сразу загинув перший мій товариш, тому що я потрапив під мінометний обстріл, а другий втік, я залишився один. І отак цілий місяць вони його туди пихали, і в ітогі він загинув. Тобто ось так вони поступають зі своїми опонентами. Ті, хто мають сміливість говорити відкрито про їхні ганебні вчинки, про їхню сутність. Це головне.
Генералу Наєву краще не носити з собою засобів зв'язку, на які можуть зателефонувати з офісу президента. Як це було за хвилини перед прильотом по місцю, де на такий дзвінок відповів Валерій Залужний, як розповів на це генерал Кривонос, пише Ляхович. Всі ж пам'ятають, як накрило Залужного у польовому штабі свого часу. Дзвінок то був з офісу президента. Тоді одразу після цього приліту журналіст Бутусов пише: сьогодні генерал-лейтенант Сергій Наєв отримав бойове розпорядження відбути на посаду командира тактичної групи Велика Новосілка, повідомили журналісти Цензорнет. Верховний головнокомандувач Зеленський бурхливо відреагував на сенсаційне інтерв'ю генерала Наєва «Українській правді», в якому Наєв наголосив, що провал підготовки України до нападу РФ у 2022 році – це повна відповідальність політичного керівництва країни та особливо президента. Також Наєв відмітив, що керівництво країни не повідомляло військовим інформацію про час нападу. А сьогодні зранку Наєв отримав призначення у війська. Наші джерела говорять, що керівництво ЗСУ отримало прямий наказ від президента Зеленського. Зеленський призначив Наєва у 2020 році командувачем об'єднаних сил, у 2022 році присвоїв звання Героя України, а рівно рік тому, 11 лютого 2024 року, зняв з посади командувача об'єднаних сил. І з того часу Наєв перебуває у розпорядженні міністра оборони, ніякої штатної посади в армії не мав. І одразу ось після інтерв'ю, в якому Наєв розповів про провал підготовки до війни та відповідальність Зеленського, верховний головнокомандувач миттєво дав Наєву нове призначення. Очевидно, що він якомога швидше залишив Київ і не міг на фронті надавати нові інтерв'ю іншими засобами масової інформації. За даними наших джерел, Наєв отримав бойове розпорядження, але послався на неможливість його негайного виконання, оскільки посада командира тактичної групи позаштатна, це тимчасовий орган управління, і для призначення на цю посаду потрібно мати штатну посаду в ЗСУ. Зеленський не знав про це, і усі так поспішали виконати його емоційну команду, що на деталі ніхто не звернув увагу. Тепер Міноборони та Офіс президента думають, яку посаду надати Наєву, щоб відправити його у тактичну групу. По статусу тактичними групами в ЗСУ командують полковники. Призначення на цю посаду Генерал-лейтенанта, колишнього командувача об'єднаних сил, тобто усієї армії, виглядає як очевидне пониження. Тому мета прибрати Наєва з Києва на фронт за будь-яку ціну не викликає сумнівів. З іншого боку, повчальна історія: дав інтерв'ю, і ось вже знайшлася посада, дають повноваження, аби тільки не говорив. Хороший приклад для усіх командирів: не бійтеся говорити про начальство, це може дати цікаві результати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.